Так, сьогодні трішки прийшло оновлення по телефончиках бюджетних до трьох з половиною тисяч. Зараз покажу. І більш детально буду закидати пізніше. Це Samsung A п'ятдесят, дві тисячі шістсот ціна, є легкі потертості по корпусу, незначні. Тут іде Type-C роз'ємчик, непоганий варіант. По екрану так поверхню немає нюансів, можу, до речі, поклеїти захисне скло за додаткову плату, але є невеличке вигорання по самому екрану. Він іде, ось зверху видно вигорання, і знизу трішки. Він іде чотири шістдесят чотири по пам'яті. Такий варіант. Також по Samsung є A десять, A десять S, дві тисячі сімсот ціна. Є ось такі, така потертість тут, невеличка, не суттєва. Є сканер пальця, мікророз'єм. Непоганий по стану телефончик, по екрану є ось такі потертості. Теж можна поклеїти захисне скло. Зараз кажу, він, якщо не помиляюся, на тридцять два гігабайти. Так, два тридцять два. В комплекті йде зарядний шнурочок. Тут мікро, тут Type-C. Ось такий А тридцять, дві тисячі двісті ціна, є сканер теж пальця, теж трішки потертий корпус, але тут вже йде Type-C роз'єм на зарядочку. По екрану поверхню нюансів немає ніяких. Так, зараз скажу, скільки він по пам'яті має. Так, що у нас? три тридцять два по пам'яті. Далі поїхали Poco M три, три тисячі чотириста ціна. Тут однозначно є царапинки на цьому склі. Тут завжди в цих модельках такі є. Ось тут невеличка коцочка знизу, не суттєва. Є сканер пальця теж. Поверхню по екрану немає ніяких нюансиків. Він йде на сто двадцять вісім гігабайт. Зараз телефон трішки думає, тільки завантажився. сто двадцять вісім гігабайт і оперативної пам'яті чотири плюс два. Є ще ось такий бюджетний Huawei, тисяча п'ятсот п'ятдесят ціна, є сканер, ще заводська плівочка поклеєна, ось тут є потертості біля зарядки роз'ємчика, так поверхню екрану в гарненькому стані. Зараз скажу, що він тут у нас по пам'яті. Все можна качати на даний пристрій, P-Smart моделька, дев'ятий Android, три гігабайти оперативної і пам'ять самого пристрою тридцять два гігабайти. Далі Z T E Blade A п'ятдесят три, є сканер, дві тисячі сто ціна, мікророз'ємчик, по екрану практично нюансів немає. Перед відправкою обов'язково телефончик буду заряджати. Зараз скажу, що тут по пам'яті. тридцять два гігабайти. Зараз завантажиться тридцять два гігабайти. Це Z T E Blade A п'ятдесят три, два гігабайти оперативної пам'яті на дванадцятому Android. Потужний ось такий варіант Samsung A дев'ять, дві з половиною ціна, сканер пальця, сто двадцять вісім гігабайт. Непоганий, хорошенький по стану. Type-C роз'ємчик тут на зарядочку йде. По екрану є легкі потертості, але не суттєві.
Е, так, поверхньо екранчик у гарненькому стані, більш-менш, але є вигорання по самому екрану. Е, зараз покажу ще, кому цікаво такі пристрої, пишіть обов'язково мені у повідомлення. Е, покажу ще по оперативній пам'яті. шість сто двадцять вісім. Потужний смартфон, але є вигорання. Е, А двадцять два, е, три з половиною ціна, біленький колір, якісь легкі ось тут царапинка, не суттєво. Так, телефончик гарненький. По екрану, ну, взагалі ніяких якихось потертостей нема. Зараз кажу одразу, що в нас по пам'яті. Е, чотири сто двадцять вісім. Далі Samsung A двадцять S, дві тисячі двісті ціна, є сканер пальця. Тут іде Type-C роз'ємчик на зарядку, так, дефектів не виявлено. По екрану практично без нюансів поверхню. Е, так, налаштування, зараз скажу, що у нас по пам'яті. Без встановлених аккаунтів. Батарея та обслуговування три тридцять два він йде по пам'яті. Е, ось такий Oppo, дві тисячі вісімсот ціна, є потертості по корпусу. Також знизу Type-C роз'ємчик на зарядочку. Ось такі потертості. По екранчику без нюансів, є сканер пальця. Так, про телефон чотири сто двадцять вісім. Хороша досить вартість за е, таку кількість гігабайт. І два Note вісім Pro, е, дві тисячі вісімсот ціна е, кожного, є сканер, Type-C роз'ємчик. Хороший варіант, досить прошки ціняться. Тут є легка потертість по екрану, можна поклеїти захисне скло, практично не буде видно. Е, так, зараз показую інформацію. Note вісім Pro, шістдесят чотири гігабайти, десятий Android і шість гігабайт оперативної пам'яті. Покажу ще цей. Е, теж дві тисячі вісімсот, теж сканер. Тут злегка є потертість знизу біля роз'ємчика на зарядочку. Е, трішечки є потертості по екрану. Не суттєві, в принципі, однакові як той, так і той приблизно. Так, що у нас тут? Про телефон Note вісім Pro, шістдесят чотири гігабайти та шість гігабайт оперативної пам'яті. Так, дев'ятий Android тут. Кому що цікаво, пишіть у повідомлення, уточняйте по наявності, все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Знаходимося у місті Рівному.